Є знижки на Х'юмер двадцять п'ять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на пастилки Ісландіка п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Ми дякуємо Ігорю Попкову та команді «Ми Україна». Ранок Марафон продовжує мовлення. І не дивуйтеся, що ми тут з тарілками стоїмо, з хлібинами, бо ви знаєте, що на, на, на початку третьої години до нас завжди долучається Костянтин Грубич.
Так.
І ми минулого разу розповідали вам про зіньківську смачну ковбаску.
Так.
Вона от у мене якраз, бачите, тут пахне, ну просто неймовірно, оця такого чорного кольору. А Саша тримає е, хліб на заквасці величезного розміру.
І хлібина.
Ми бачили в сюжеті, як його формували, як його саджали в піч. І бачите, тиждень, а він який гарненький.
І щоб ви розуміли, ми щойно спеціально взяли ваги, щоб його зважити, бо ти береш і ти не розумієш, чого воно таке важке. Так оця хлібина, тільки хлібина, без дощечки, важить п'ять кілограмів. Практично п'ять кілограмів. Ось, будь ласка. Так дитину відправ в магазин за хлібом. Вона буде три години йти, бо вона прокачана.
Прокачана буде до років десяти вже з м'язами.
Так, я поставлю, вибачте, це дуже важко.
Так, дуже великий хліб, розкішний, красивий, але знаєте як, Костя кожні вихідні відкриває нам особливі місця.
Давай.
І цього разу він відреагував на допис дівчат, які в Інстаграм написали, казали, запрошуємо вас до нас в Опішню, в найбільш емоційний музей. Саме так вони обіцяли Костя. Ну і наш Костя не пропускає таких запрошень. Він гайнув триста двадцять сім кілометрів від Києва, і він вже в Опішні. Музей родини гончарів, Пошивайлів. І поруч а, з Костею буде, сподіваюся, двоє дівчат. Полтавчанка Євгенія і ще буде Софія, які роблять неймовірні екскурсії. Вони заснували проект «Тутечко» і намагаються розказувати, формувати нові традиції, розповідати про Полтавщину, але вже без Петра Першого, без Катерини Другої, а саме те, що найсмачніше і найцінніше є в цьому регіоні. Хочемо вже бачити Костю на екрані.
Так, то буде?
Сподіваюся, що і зв'язок буде.
Є.
Костя, вітаємо тебе! Раді бачити.
Як ваш ранок, Костя, розкажи там, бо в Києві неспокійно, м'яко кажучи.
Полтаву, Полтава дрижала, були б купа різних звуків, але я хочу, щоб оце наше включення, оця наша зустріч, це Наталія Гринь, директорка садиби музею родини Пошивайлів, щоб вони дещо, оця наша зустріч, дещо компенсувала, щоб ми додали гарного настрою, тому що Україні не треба сумувати, не дивлячись на... Коротше, це не моя історія. В найбільш емоційному музеї, як люди чи Опішні, а в Опішні І ось цей гончарний рух, він пам'ятає руки, е, е, руки кого?
Гаврила Пошивайла, який майстер, який жив в цьому будинку. І в цій кімнаті була майстерня, де гончарували. Як говорила Явдоха Пошивайло, бо так і живемо за гончарним кругом біля ліжка.
А і тепер в, ці, в цьому будинку вже кілька років, скільки?
І саме цій
Вже років двадцять музей.
музей двадцять п'ять років тому відкрили як структурний підрозділ музею-заповідника.
О,
А взагалі він існує на початку тисяча дев'ятсот сімдесятих років.
оце кухня була.
Так, колись тут була кухня.
Тому що сама Явдоха і е, Гаврило організували.
Гаврило створили приватний музей гончарства, так.
Вони це хотіли. Вони можна їх назвати крафтярами можна першими такими.
Ну так, є це засновники музею.
Оце що таке?
Це вершники роботи Гаврила і Миколи Пошивайлів, скульптура.
Тобто вони робили іграшки, горщики, посуд.
Вони робили весь асортимент мальованого посуду, зооморфного посуду, в ритуальні вироби, свічники і куришки.
Оце вони, ця пара.
Це так Гаврила Явдоха.
Я коли в школі вчився, ми їздили з Полтави сюди на екскурсію, я його пам'ятаю. Тому що, по-перше, прізвище таке, ну, воно незабутнє, а по-друге, я пам'ятаю це обличчя. Оцей ніс довгий, оці руки. І, і він, він так дітей любив, мені здається, так мені здалося.
Так, так, він навчав дітей. І це родина відома ще з середини вісімнадцятого століття. І саме в цій кімнаті вони заснували приватний музей гончарства.
А ось це Євгенія, прізвище Гавр...
Привіт. Гавришенко.
Гаврашенко. Це та людина, яка якраз і завірусила ролик про цей музей. Ви тут плакали. Чому? Розкажіть про себе, тому що...
Так, плакали. От зараз ми можемо подивитися якраз уривок фільму, від якого ми всі ридали просто такими сльозами. Я зараз навіть дивлюся, так трошки шкребе.
А воно дійсно шкребе. Це голос Явдохи Пошивайло. Це записано, ну, вже коли вона ще жива була. Але послухайте ці слова. Це неможливо чути без, ну, дуже хороші емоції.
Яка красота була, як було багато гончарів. Палять. Вони випалюють крізь звук Великодню, крізь звук палять горщечки на кутю, а к Великодню птахи. Палимо ноччю. На Гончарівці одні пісні співають, туман яром, там сосна, сосна. Така була красота. Ми палимо горшки, так по всіх вулицях, в млинах, тут і все, і співають люди. Співають, а ми випалюємо. А тепер палиш, тільки собаки гавкають. Де ж все ділося?
О!
Де ж все ділося, оці співи?
Зупиняємо. Воно нікуди не ділося насправді, просто в менших розмірах, тому що є крафтовики в Опішні. Ось Женя теж придумала нещодавно разом з Софією. Софія захворіла, не змогла приїхати, на жаль. Що ви зробили? Проект «Тутечко». Тутечко, таке полтавське-полтавське слово. Розкажіть.
Ми зробили з моєю подругою, блогеркою, я також блогерка, проект про Полтавщину нормальної людини, назвали його словом «тутечко», тому що воно означає щось таке наше рідненьке, щось таке своє локальний діалектизм, який використовують там наші родички, наприклад, так?
І яке означає те, що тут. Тобто ми гордимося тим, що тут, і розказуємо про Полтавщину без імперських міфів, тому що і в Полтаві, і в Кременчуці, вона з Кременчука, є дуже багато про Петра Першого, як він там впустив стекло в Ворсклу і назвали Ворскла, так, і присутственні міста Катерини цієї.
Ой, то, то брехня.
Тобто ми хочемо розповісти справжню історію і показати, що нам є чим пишатися і українцям, і полтавцям загалом.
А, а яким чином? Ви ж це робите через мерчі, через якісь речі.
Так, ну...
Це не просто так ви написали, ви робите матеріально якісь штуки.
Так, ми робимо матеріальну штуку. Перш за все, звісно, це просвітницький проєкт, тобто це багато відео, багато лекцій, там різних матеріалів, але як доповнення ми робимо мерч. І ми, я тут принесла показати, що в нас є. Ми дуже багато всього зробили.
Оце не можна. Оце показуйте, будь ласка, бо тому що це надзвичайно цікаво.
Е, так, ми, ми дуже багато цього зробили. От в нас була перша колекція про е, краєзнавчий музей і Василя Кричевського. Тут з його орнаментами в шопер у нас. Отакі піни, це були вставки з краєзнавчого музею з будиночку.
Піни – це значок, значки.
Значки, так, значки.
Тому що молодь, вони модні слова знають, а я вже такий п'ятдесят плюс, я перепитую, що таке пін? А Женя каже, ну, значок.
Значок.
<laughs> У нас було значок, тепер піни.
Отакі герданчики з орнаментами цього Кричевського ми робили. Отакі тимчасові тату у нас є. А другий в нас блок – опішня. От, тобто ми робимо все про опішню. От у нас такі блокноти, наприклад. Дерев'яні постери.
Не спішіть, ми, нам треба роздивитися. Так.
Так, дивіться, а це такі блокноти з орнаментом, з таким от фігуркою зооморфною, традиційною.
Тобто, який, який механізм ви придумуєте, ви шукаєте виробника, чи, чи ви самі це все виготовляєте?
Ми придумуємо ідею, ми придумуємо, що, як воно має виглядати, і ми шукаємо, хто б це міг втілити. От ми замовляємо або майстриням різним. У нас, наприклад, от...
Тобто ви такий крафтовий виробник, який даєте ще роботу іншим крафтовикам, свій до свого по своє.
Так, от дивіться, оці от, оці от кишеньки робить майстриня, і герданчики нам плете майстриня.
Ось це печиво зробила, передала вам майстер з сусідньої Котельви Оксана Дорошенко.
Я знаю.
Оце панянка, ось це печиво, теж таке різдвяне, вже незабаром Різдво, тим більше ми вже по-новому його будемо відзначати.
Дуже дякую. Дякую. Супер.
І, а ви що передасте наступному крафтовику?
Я передаю наступному крафтовику такий от значок. Значок. <laughs> Тут у нас куманець такий традиційний опішнянський. Хай носить. У нас вони дуже популярні, навіть міністерка економіки наша носить наші значки. Та, ми цим дуже пишаємося.
О, і, і я відкриваю пі- завісу таємниці через два тижні. Цей пін або значок потрапить в руки до крафтовика з Львівщини. Поїду на Галичину.
О, супер.
Так що так, схід і захід разом об'єднуємо.
Об'єднуємо Україну. Так, Соборна Україна.
Наталочко, тутечко, прокоментуйте це слово, ви як історикиня.
Тутечко?
Так.
Ну, тут, ось тутечко.
Тут. А я б сказав, тут, тут Е, Євгенія, на, ну, Наталя немає, а Ко як Костянтин, або команда, або компанія.
<laughs> Тут
Друзі, а тутечко у студії в Києві Саша, Валя і ціла апаратна людей, яких не видно, але які дуже переживають за Україну. І я відчуваю вашу енергетику, друзі, тому що ваша підтримка дуже важлива нам теж в цих експедиціях.
Костя, дякуємо тобі.
Дякуємо тобі, Костя. А ще хочеться, щоб от тут тутечко в мене на руці був теж такий значок, бо він дуже красивий, а я їх збираю. Май на увазі.
Ось цей куманець, Костя, куманець той, що пін.
Бачите, які і куманці, у нас стільки замовлень, хочу собі значок, ведучі наші.
я теж куманець.
Розберемося.
Дякуємо, Костя, дякуємо.
Дякуємо, до зустрічі. Так, Костя неймовірний, відкриває. А я для себе вже запланувала, що обов'язково, можливо, навіть цього місяця потраплю ось туди, там, де тутечко, в саме серце потрапило, і треба туди їхати, щоб трішки знати більше.